Вітаю вас, Херсонська область. По вашому запиту ви писали, дорогенькі, що хочете, щоб ми спитали про Станіслав, селище Станіслав і селище Широка Балка, Херсонська область, правий берег. Як будуть у вас справи? Давайте подивимося з сьомого по дванадцяте лютого, до кінця неділі, з вівторка по неділю. З сьомого по дванадцяте лютого Станіслав, Херсонська область, правий берег. Як будуть справи? З сьомого по дванадцяте лютого селище Станіслав, Херсонська область. Ви там на водичці так знаходитесь, прямо я подивилась на карту. Як у вас будуть справи в ці шість днів? З сьомого по дванадцяте лютого. Станіслав, Херсонська область, правий берег. Там, в цьому районі, там, де ви знаходитесь коло води, будуть розрушення. Будуть розрушення. Но будуть іще якісь радісні новини мирного населення. Якісь будуть радісні новини, повод для радості буде. Це буде, хтось приїде для того, щоб допомогти. Хтось приїде для того, щоб допомогти. Ви будете радіти. Но буде все равно, все равно страшно. Буд, буд, буде страшно, тому що будуть, будуть військові справи робитися, і ви будете це, це чути. Щоб змінити судьбу. Щоб змінити судьбу України, будуть робитися такі справи військові, і буде страшно. Із-за цього можуть бути попадання, якесь приміщення, здання, і ви про це будете знати. А потім буде багато роботи. Но карта радості, ви ще, ви ще не знаєте, що карта радості випала, і вона обов'язково буде. Міст, селище Станіслав, Херсонська область. Що підсказати людям на цю неділю? З сьомого по дванадцяте лютого. Інформаційне поле. Що підскажем, що підскажете мирному населенню селища Станіслав, Херсонська область? Що ви буд-, що ви буд-, буде вам страшно від військ, від війни, но це робиться для того, для перемоги, для, це військова справа, так, так треба бути. І це все буде коло води робитися, ви будете дуже боятися, будете дуже боятися, вам там будуть виплати, подарунки, да, це ведеться з ціллю оборони України. Не, ну от, Станіслав, надо потерпіть. Потім будете ще радуватися. Понимаєте? Будете радуватися, но ще таке.
Должен уже скоро кінець цьому всьому під, підійти. Оце що длилося, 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 должен уже прийти кінець цьому, цьому уже періоду, вже должен бути на покращення ж воно буде. Да, там ще з ресурсами буде плохо, но воно на покращення, на покращення буде. Обов'язково. Ну дивіться, Станіслав, можуть бути, там карта жертви випала від того, що будуть військові справи, м, випала карта жертви. Да, це від військових справ, від дьявола. Може бути таке у Станіславі. Щоб дивіться, щоб там з освітленням може трошечки бути проблеми, щоб, ну, щось з освітленням може ворог там таке наробити, натворить. Значить, ми інформацію цю прийняли, ви зрозуміли все, Станіслав, ми інформацію цю прийняли, там ви будете теж е, чути оце все, що робиться, но ви не бойтеся, там ставте молитвений захист над селищем, над всією областю, над Україною, і все буде обов'язково добре. Станіслав, з сьомого по дванадцяте, Херсонська область, селище Станіслав. Які будуть там справи? Да, буде там зачистка на вашій землі. Так, дітей бережіть, закривайте. І пожилих теж. Поняли? Це все робиться для того, щоб було добре, щоб ворог там теж, щоб, щоб, щоб ворога буде летіти, щоб, ну, щоб ворога подвинуть, все це буде робитися. І будете розуміти, опять карта випала. Гроба человеческой жертви, будьте уважні, добре? Будете знати про щось, або про якісь події, що десь, ну, потери, к сожалению, будуть, будемо надіятися, що це, да, що це будуть, ну, потери не, не мирних жителів, а десь там, ну, щоб ми за це не переживали. Но ви будьте уважні, будьте в безпеці. Якщо такі підсказки випали, треба бути уважними. Добре, обов'язково будьте уважні. Бо карти таких чоловічих жертв випали неодноразово. Е, так, не боїмося, ставимо захист над селищем, над областю, віримо, що все буде добре. Перебуваємо у безпеці. Коли шумно, перебуваємо, перебуваємо у безпеці. Добре? Сонечко обов'язково переможе тьму, і все буде добре. Вже день пішов на увеличення, значить все буде обов'язково добре. Широка Балка, Херсонська область, рядом со Станіславом. Підскажіть, будь ласочка, Широка Балка, які будуть події з сьомого по дванадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Широка Балка, Херсонська область, правий берег, коло Станіславу, з сьомого по дванадцяте лютого. Широка Балка. Так, в ілюзіях оборон. Так, широкої балки. Від військ-, від військових подій можуть бути попасти в чоловіка. Будьте, будь ласка, уважними. Ідуть оборонні дії, буде страшно.
З освітленням можуть бути проблеми. Передвіження там буде, да, буде, буде ця та сама, стрілять будуть, будете сумувати, хочеться у- уходить. Дивіться, чим закончилась. Перемога і карта миру. Це буде, буде, воно вже не за горами. Не переживайте. Так, Широка Балка. Що людям підсказати? Чого люди не знають на цій неділі? Що вони пови-, як вони повинні, мирні жителі в Широкій Балці Херсонської області, як вони повинні жити, поводитися, чого вони не знають, яку інформацію м- ви хочете їм донести? Що дьявол може бути зробити неожиданності, і ви будете переживати. Він неожиданно буде стріляти. Будете переживати. Дьявол неожиданно буде якийсь. Так, в общем, надо молиться. Молиться надо. Будем знать о каких-то потерях тоже ворожих військ. І про наші добрі новини. Так, будуть виплати. Так, тоже випала карта, чого ви не знаєте, може бути, м, може бути страшно від пострілів, може бути попадання в якусь споруду, яке-то сооружение. Поняли? Іде на колесо изменения судьбы на добро. Должно быть на добро, изменение судьбы на добро. Широка Балка, Херсонська область. Изменение судьбы випало. Це як? На добро? Да, шукають ключі. І щоб вам зробити приємний сюрприз і приємний подарунок на добро. Перемен, перемена судьбы на добро. Це саме головне. Не боїмося, молимося, ставимо захисний купол над Херсонською областю, над кожним містечком, над кожним селищем, над усією Україною. Наша Україна одне велике серце. Любимо один одного, дружимо і віримо, що все буде обов'язково добре. До побачення. Обіймаю всіх. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки. Мені дуже приємно. Мені дуже приємно, що я, що я вам допомагаю. Ви мені допомагаєте знати, що це потрібно людям і що ми з вами разом. Одне українське серце, одна велика родина. До побачення, обіймаю, жду ваших коментарів, жду ваших лайків і хочу миру на нашій любій Україні. Обнімаю усіх.